Двір цього будинку на вулиці Київській затишним та облаштованим назвати важко. Єдиним, що тішило око тутешніх мешканців, це фруктовий сад. Але віднедавна люди занепокоїлись. Прийшли якісь невідомі, зрубали кілька дерев і заміряли територію. З'ясувалося, що впродовж всього двору від готелю до бібліотеки планується збудувати меблевий салон. Таку пропозицію подала фірма «Нострадамус».
Ми, мешканці будинку двадцять шість вулиці Київської міста Рівне, виражаємо протест на забудівлю прибудинкової території фасаду, що прилягає до центрального шосе міста. Дозволу на це будівництво ще ніхто не давав. Отже, без дозволу було вирізано групою військових фруктовий садок, який захищав будинок від пилу центрального шосе. Далі, без дозволу вже навезено якесь звалище бруду та висипано прямо перед будинком на місці зрізаних дерев.
Мешканці будинку поставили свої підписи під листом протесту, який адресують міському голові. Головний архітектор міста Микола Пасічник повідомив, що зараз лише розробляються проектні пропозиції благоустрою міста. Якщо проект салону не суперечитиме нормам будівництва приміщень і не ущемлюватиме дворової території, то частину садка все-таки виробають і салон тут збудують. Що ж до благоустрою прилеглих територій, то якщо фірма «Нострадамус» збудує салон, то й територію облаштовуватиме вона. Двір цього будинку насамперед.